Це Козівське озеро Плотіна, на якій зараз відпочивають бажаючі гості, приїжджі рибаки. І я, користуючись нагодою, хочу вас вести в курс, яке у нас чудове озеро, парк, відпочиваючи на лодках, на катамаранах, на своїх власних автомобілях. От наше селище Козова, яке знаходиться буквально в кількастах метрах від озера. Так що всім бажаючим наше озеро і відпочити, запрошуємо. І хай літній відпуск вам стане добрим спомином на згадку про чудодійне наше оздоровче озеро, яке розташоване на річці Коропець. Всіх вам благ. Слава Ісусу Христу!